Батьки, вашим дітям це точно зайде. Я в цьому впевнений. LEGO Technic Batmobile 42127. Ну що, як вам збірка? Напишіть свої коменти. Всім привіт, ви на каналі Bricks&Bricks Ukraine. Сьогодні у нас на огляді LEGO Technic 42127 Batman Batmobile. Хочеться багато всього розповісти. Звісно, машинка, ну як ви бачите, вона велика. Але, звісно, є плюси і мінуси, про які ми сьогодні і поговоримо. Давайте починати. В цілому вона мені, ну, сподобалась, скажімо так, але, звісно, тут багато є нюансів, про які треба поговорити, і ми детально, звісно, сьогодні про це поговоримо. Що саме перше саме у вас викликає увагу, напишіть в коментах. А я вам скажу, що це, звісно, чорний колір. Його тут максимально багато, дуже багато самих чорних деталей. В принципі, у всіх Бетмобілів є чорні деталі, їх багато. Я робив огляд на Бетмобіль Тумблер, на аналог, який був тоді в мене в руках. Можете подивитися на моєму каналі, є Бетмобіль Тумблер. І я вам скажу, що той Бетмобіль мені подобався, звісно, більше, тому що в нього була класна якість, в нього були класні деталі, там було саме System деталі, а тут Technic деталі. І дуже багато було прикольних таких штук, яких ви не знайдете в інших конструкторах. Але це Бетмобіль саме Мета Рівза. Той був, до речі, Бетмобіль Крістофера Нолана, режисера цієї трилогії. Це Бетмобіль Мета Рівза. І в цілому дизайн мені подобається, але, ну, знаєте, він, звісно, він футуристичний. Але оці вставки сині з іншими такими вогниками. Але, скажімо так, це все індивідуально. Тобто, якщо вам подобаються такі вставки, звісно, ну, я думаю, ви точно будете в захваті. Коробка у нас має такий вигляд: LEGO Technic 10+ 42127 Batman Batmobile. Батарейки у нас входять в комплект. Це, звісно, є великий плюс. І розмір у нас має 45 см. І так само у нас є тут руль. Так само у нас показана наша підсвітка передня. І отут у нас видно, як в цілому наша машина буде виглядати. Деякі моменти мені не зрозумілі. Це, звісно, підсвітка, яка у нас є. У нас є підсвітка нашого двигуна. Вона у нас саме червоного кольору. Нагадаю, що у нас двигун 8-циліндровий, у нас прозорі циліндри в ньому. Ну, виглядає незвично, прикольно. Нічого нового у нас немає, тільки є нові оці вставки, які в нас на самому двигуні, такі вогники. Коли саме газує наш Бетмен, і в нас з'являються такі вогники в поршнях. Це прикольно. У нас є тут такий вихлоп, який в нас працює разом з нашими циліндрами, з нашими поршнями. Ось він працює в нас так. Ну, це така фішка. Я б сказав би, що я бачив таке вперше, тому що, в принципі, не у всіх моделях LEGO Technic ми таке бачили. І це прикольно, що це в нас з'єднано з нашим двигуном, з нашими колесами. Коли машина їде, це працює. Це плюс. В комплекті у нас є наші наліпки, їх тут три штуки. Вони у нас клеяться на нашу панель приборів в нашій машині. І тому ви можете сміливо їх клеїти, а можете їх залишити собі. Як мені здається, тут дуже забагато уваги. Тобто ви наче хочете погратися машиною, але оці вогники, вони такого кольору блакитного, вони відволікають. Справді, мені все-таки хотілося більше мінімалізму. Якщо б вона була б чисто чорна, мені б це було б краще. Але, звісно, у кожного своя історія, і кожен дивиться на цю модель індивідуально. Інструкція непогана, мені подобається. Вона одразу у нас починається з нашої збірки. У нас 7 етапів, вони збираються максимально швидко. В кінці нашої інструкції ми бачимо механізми, як наша машина працює, як у нас запускаються наші механізми, як ми можемо дивитися на наші поршні, які у нас крутяться, коли у нас працює задня частина колес. І так само ми бачимо нашу підсвітку. І в кінці ми бачимо порівняння, це у нас оригінальна машина, а це наша машина LEGO Technic. Вони, ну, я б сказав би, що вони похожі, але в оригінальній машині є у нас трішки такі, знаєте, скошені грані. Їх тут не вистачає в цій машині, але я думаю, що дизайнери і так постаралися і зробили прикольний такий Бетмобіль. Звісно, що ідеального нічого не буває, тому один в один не вийшло зробити, але дуже схоже, я думаю, що все-таки вийшло. Ну і в кінці ми бачимо Batman Batmobile, наш логотип нашого фільму DC Comics. Тут у нас наша машина Batmobile і наш Роберт Паттінсон в ролі Бетмена. У нас в комплекті є дві підсвітки, два таких систем блока з підсвіткою. Вони включені, там написано у нас навіть на коробці, що вони йдуть з батарейками. І це, в принципі, логічно. І ви дуже рідко натискаєте саме на ці деталі. Що мені тут не вистачило, це якщо б однією кнопкою можна було нажимати всю підсвітку цій моделі. У нас зверху натискається кнопка, і у нас є червона підсвітка нашого восьмициліндрового двигуна. І нам треба аж рукою дотягуватися до, ну це, мабуть, коробка передач, чи це двигун, газ. І у нас є підсвітка в нашому капоті. В принципі, якщо ви так його зібрали, ви про це не дізнаєтесь. Тобто це все треба робити вручну. Якщо ви хочете ще підсвітити ваш двигун, який знаходиться в задній частині, то вам це зробити легше. Мені подобається, що машинка чорного кольору, але його чомусь занадто багато. Хотілося б трішечки, можливо, додати червоних кольорів, бо у нас все-таки машинка, у нас такий є, ну, логотип нашого фільму, він червоного кольору, і хотілося б трішки червоних вставок. Я думаю, що від цього машинка б тільки виграла, якщо вона саме була б десь би червоного кольору. Що стосується колес, мені не подобається те, що вони не пропорційні. Але чому ні? Якщо вони гарно вписуються в концепцію моделі, то в принципі можна на це дивитися. Наше переднє колесо, по-перше, воно дуже хитається, в ньому є люфт. Ну, як я би сказав би, дуже так вверх-вниз, ну, хитається дуже колесо. Кут повороту, звісно, він тут, ну, дуже маленький, але хотілося б, щоб ця машинка була більш маневрена. Також наші арки, які знаходяться над колесами, вони і в передній, і задній частині, вони однакові, але із-за того, що діаметр коліс нашої машини, він все-таки різний, то трішечки дивно виглядає Передня частина з такими маленькими колесами. Задня частина виглядає класно, ось так. І, звісно, арка ця підкреслює прикольний такий дизайн. І прикольною фішкою наших колес є те, що у нас є такі дискові вставки, і це виглядає дуже неординарно. Ну, в принципі, у нас в оригінальній машині теж такі є вставки, і прикольно, що дизайнери цього дотримались і додали так само таких прикольних вставок, і що на передній, і на задній частині, і це теж незвично. Прикольно, мені подобається. І, звісно, рульове керування у нас теж є. Натискається у нас кнопка, у нас наш двигун червоним кольором світиться. Це прикольно. Так само можете його розганяти, наскільки ви зможете це зробити. І тим самим, коли крутяться колеса, прикольно, що у нас є така фішка, яка знаходиться ззаді, це вихлоп, це такий вогник нашого двигуна. Мені подобається в цілому, як це виглядає, як це реалізовано. Є багато прикольних фішок, але, звісно, вони перевантажені увагою. Хотілося б, щоб ці фішки були просто без перевантаження тих самих оцих бріків, вогників і тому подібне. Мені не сподобались колеса в цьому керуванні, вони без ступиць. Тут немає ступиць, ви просто виймаєте колесо ось таким чином і все. Ну, все. Дуже погано. Я коли збирав цю модель, я сподівався, що ступиці будуть, але їх тут немає, просто у нас чіпляються колеса на такі технік деталі. Наша передня частина. Тут у нас є фари. Вони, до речі, максимально схожі на те, що у нас є в оригінальній нашій машині. Мені це подобається, є такий противоударний захист, так, на наш бампер, і це виглядає незвично. Я ще не бачив такого захисту. І ще з плюсів до цієї моделі я би відніс те, що у нас є елементи System Brick деталі. Так, тут є їх, в принципі, невелика кількість, це як прибірна панель, так само у нас є brick деталі в задній частині і трошки є в передній частині. Мені подобається, коли є з'єднання технік і brick деталі, тобто звичайних Lego деталей і звичайних Lego технік. Коли вони поєднуються один між одним, це прикольно. Мені це подобається, що можна їх з'єднувати різними такими brick деталями. Капот. Мені подобається, що у нього є тут такі отвори, і тим самим, коли ми натискаємо наш світловий брік, то прикольно, що така є підсвітка, і ось такі отвори, вони додають вау-ефект. Але те, що ця кнопка знаходиться саме тут, це не прикольно. Наш капот відчиняється, і тут у нас видно нашу підсвітку, і видно, до речі, як керується наше колесо. Звісно, ще мені дуже подобаються диференціали, подобаються шестерні, які у нас є в задній частині. У нас диференціал, він новий. Це ми ще не бачили такого диференціалу в таких моделях. Ну, можна сказати, що він незвичний, він цікавий, і в цьому його плюс. Він червоного кольору, і він, звісно, виділяється на фоні інших диференціалів. Наші двері, вони відчиняються і з лівої, і з правої сторони. У нас є наші сидіння, вони збираються, до речі, в кінці. І у нас є наш руль. Мені не вистачило рульового керування, щоб руль крутився разом з нашими колесами. Тому що коли ми крутимо наші колеса, наші Механізми у нас руль не крутиться, і це не ок. Він такий бутафорний. Хотілося б, звісно, рульового керування трішки сюди додати. Синочок, а як тобі такий LEGO Technic?
Нормальний, класний.
Подобається? А що тобі тут подобається?
То спереді саді так світиться.
Класно. А як тобі подобається вихлоп? Оці штучки. Оці подобаються?
Подобається мені класно. Да, класно.
Ага. А ти бачив, що тут колеса різні? Дивись.
Да.
Діаметр колес різний.
Да, тут таке, а тут таке.
Да, тут менший, да?
Да, тут більше.
Ага. А вогники тобі оці подобаються?
Да, вогники подобається.
Оці синенькі, да?
Тут саме тут постні точки це тату.
Да. Подобається машинка?
Да.
Наш двигун, наші поршні. Прикольно вони виглядають, як я вже казав, в багатьох моделях LEGO Technic є саме прозорий макет двигуна, бо є і сірий, він не ок, а от прозорий він класний. І він так тим самим світиться. Якась ця машинка несерйозна, як для Бетмена. Як мені здається, хотілося б все-таки мінімалізму більше. Ну, але, мабуть, із-за того, що вони саме такого кольору, вирішили їх додати тут, щоб якось відрізнитися від чорного. Що стосується дитини, то я думаю, що це просто мега крутий подарунок для вашої дитини, якщо ви хочете познайомити її зі світом Лего або LEGO Technic, або взагалі конструкторів, це одна із таких машин. Якщо ви ще й фанат Бетмена Мета Рівза, то звісно ця машина просто must-have для вашої колекції. Зазвичай всі шестерні в нас заховані під нашими деталями, під нашими... Але прикольно, що тут воно видно все, як працюють наші поршні, як працюють наші диференціали, як працюють наші шестерні. Нагадаю, що це новий диференціал і класно, мені подобається. Ну і звісно, мій син Тіма був в захваті від цієї машини, йому саме тут сподобалось, знаєте, це двигун, макет двигуна, і так само йому сподобались оці вставки кольорові, які в нас є, наша підсвітка, яка включається у нас на задній частині, і тим самим включається у нас в нашій кабіні. І там, де світяться наші детальки з підсвіткою в передній і в задній частині. На задній частині у нас немає нічого такого, машинка, в принципі, легенька. І тут є System Brick деталі, ось вони, це сама підсвітка, яка у нас світиться нашим червоним кольором, ось вона. Ну і задні фари, прикольно, що вони незвичного такого типу. Такі червоні вставки, червоні палички, вони у нас зустрічалися в LEGO Technic Bugatti жовтого кольору, там теж були такі вставки. Ну, прикольно. Незвично, але вже ок, ми з цим зустрічалися раніше. Ну що, на завершення хочу вам сказати, і звісно, купуйте. Якщо у вас є така можливість, чому ні? Аналогів, як я знаю, на цей момент запису немає, тобто ви купуєте тільки оригінальну модель, і в цьому, я думаю, фішка. Якщо ви ще й фанат Бетмена і взагалі, якщо вам Ще й подобається Мета Рівза, Роберт Паттінсон Бетмен, то ви можете його сміливо купувати собі в колекцію. Я думаю, що ви точно будете в захваті. Якщо вам подобається саме лінійка LEGO Technic і ви думаєте, що б такого цікавого зібрати, можете сміливо купувати цю машину. Я думаю, що ви будете 100% в захваті. Тому що тут є деталі, яких ви не побачите в інших моделях. Що стосується мене, я цю машинку точно залишу в свою колекцію, буду з сином гратися, будемо уявляти Gotham City, будемо щось придумувати цікаве, конструювати місто, я не знаю. Все, що буде в нашій уяві, будемо з цим гратися. Я думаю, що мій син буде точно в захваті. І ми, звісно, з сином будемо намагатися відтворити якісь сцени з фільму Мета Рівза Бетмена і щось таке цікаве придумати. І коли будемо боротися зі злочинністю. Ну а я хочу подякувати нашим Збройним силам України за можливість сьогодні під мирним небом записувати такі подібні відео з такими конструкторами. Дякуємо велике. Не забувайте донатити на наші Збройні сили і підтримувати тим самим наших захисників. Дякуємо за увагу, що були сьогодні з нами. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, колокольчики, дзвіночки, все, що вам подобається. Давайте вже будемо збирати щось нове. І цікаво, що саме буде наступне. Стежте за нашим каналом. До нових збірок. Бувайте!